52 депутати РФ заочно отримали 15 років ув'язнення. Вилов раків заборонять на Вінниччині. У Вінниці відкрили виставку документів з розповідями очевидців про жахливий голод в Україні. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. За те, що допомогли Путіну розпочати повномасштабну війну в Україні, 52 депутати РФ заочно отримали 15 років ув'язнення. 15 лютого 2022 року ці так звані обранці підтримали постанову про звернення до Путіна з проханням визнати незалежність тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей. А 22 лютого вони проголосували за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Росією і терористичними організаціями ЛДНР. Керівництво РФ використало це рішення як підставу для того, щоб почати велику війну в Україні. Суд визнав російських депутатів винними за частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та призначив їм 15 років позбавлення волі заочно. Обвинувальні акти стосовно ще 23 російських депутатів скеровано до суду. Оригінальні документи, дослідження, статистичні дані про смерть, книги, що свідчать про голодомор 32-33 років, були представлені на виставці у краєзнавчому музеї Вінниці. У ті роки, за попередніми підрахунками, померло від голоду більше 5 мільйонів українців. І це впродовж усього радянського режиму приховувалось. Та науковці представили унікальні документи, книги з сільських управ, де в графі «смерть» старости не боялись писати «помер від голоду». Виставка з усіма збереженими документами та розповідями очевидців про жахливий голод в Україні працюватиме до 24 грудня. «Голоси правди та справедливості» – це книга, де зібрані спогади та свідчення очевидців про голодомор, геноцид 32-33 років на Вінниччині. Приурочили видання до 90-ї річниці вшанування жертв Голодомору. Саме голод 32-33 років називають одним із найстрашніших актів геноциду проти українського народу.
Група науковців впродовж 2 років працювала над книгою «Голоси правди та справедливості. Спогади та свідчення очевидців про Голодомор-геноцид 1932-1933 років на Вінниччині». Дослідникам вдалося зібрати 334 спогади у жителів Вінниччини у ті страшні часи.
Спогади та свідчення – це перше джерело, це безапеляційне підтвердження того терору, який створила радянська влада.
Вони несуть в собі зерна правди та справедливості, які радянська влада закопала в нашу землю, і сьогодні ці зерна проростуть. Ці спогади, зерна пам'яті ще раз доведуть всьому світові про ті злочини проти людства, проти цивілізованого світу, які робив Радянський Союз.
Вінницька область – одна із тих областей, яка найбільше постраждала від голоду. Хоча науковці не можуть встановити точну кількість жертв геноциду, вона коливається від 3 до 4 мільйонів людей. Вираховувати точну кількість померлих від голоду заважала відсутність актів реєстрації смерті. Так, у 1934 році радянською владою була надана вказівка знищити усі книги радців, де фіксували смерть від голоду.
Записував, заповнював ці бланки з вказівкою, там, хто, коли, там, за яких обставин помер. Але цих смертей було настільки багато, що в нього вже, видно, не витримала психіка, і він на цьому листку, він вже не формуляр записував там по окремим позиціям, а просто списком вже писав на цьому листочку, а закінчив тоді, вже не витримав, говорить, померли всі.
Видано невеликим накладом всього 300 примірників, але усі вони перейдуть до шкільних та районних бібліотек, аби люди могли дізнатися про звірства радянської влади проти українського народу. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
14 дітей усиновили у Вінниці з початку Великої війни, з яких восьмеро усиновлено громадянами України, а 6 дітей – іноземцями. Всиновлюють переважно по одній дитині. Брати у сім'ю одразу двох чи трьох дітей, які є братами чи сестрами, охочих у Вінниці поки немає. І лише одна сім'я готова взяти дитину, яка має інвалідність. Детальніше про усиновлення у Вінниці будемо говорити з Людмилою Шафранською, начальницею служби у справах дітей Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи змінилися правила усиновлення дітей з початку повномасштабного вторгнення?
З початку повномасштабного вторгнення зміни до процедури усиновлення фактично не відбулося. Єдине, що більш легко можна зараз отримати певні документи, які потрібно надати для того, щоб ця процедура розпочалася. А так фактично змін не відбулося.
Ну, єдине, що, наскільки я розумію, іноземцям не можна зараз всиновлювати наших дітей.
Так. Відповідно до чинного законодавства, з початку повномасштабної агресії Російської Федерації усиновлення іноземцями в Україні неможливе. Ви читали цифри відносно того, що шестеро дітей все ж таки під час війни були усиновлені. Але ці діти, процедура усиновлення яких почалася до початку війни, вона була завершена в судовому порядку на початку війни. Ось ці шестеро дітей під час війни були усиновлені громадянами інших країн.
Якщо порівнювати з періодом до 24 лютого 2022 року, чи змінилася кількість охочих взяти дитину в сім'ю?
Так, змінилася і змінилася у сторону збільшення. Вже з початку повномасштабного вторгнення велика кількість людей забажали дати свою сім'ю прихисток тим дітям, які могли залишитися без батьківського піклування або стати сиротами внаслідок цієї військової агресії. Кількість збільшилася і кандидатів усиновлювачі, і кандидатів опікуни-піклувальники, і кандидатів прийомні батьки.
Хто переважно всиновлює? Сім'ї, у яких немає дітей, чи все ж таки сім'ї, у яких вже є діти?
Я хотіла би тут пояснити таку річ, що є питання усиновлення, поняття усиновлення, а є поняття влаштування в інші сімейні форми виховання. Наприклад, під опіку, піклування, у прийомну сім'ю або ж дитячий будинок сімейного типу. В місті Вінниці станом на сьогодні на первинному обліку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, перебуває 263 дитини. І лише 50 з них можуть бути станом на сьогодні усиновлені. Тобто не всі діти підлягають усиновленню. Серед цих 50 дітей ми маємо в основному дітей старших 10-12 років до 18, або ж є діти, стан здоров'я яких досить складних, це діти, які потребують паліативної допомоги. І, на жаль, хоч у нас і багато є кандидатів в усиновлювачі, і в прийомні батьки у нас є кандидати, і кандидати в опікуни-піклувальники. На жаль, ці діти не можуть знайти собі сім'ю, оскільки основна маса наших усиновлювачів хоче бачити в сім'ї маленьку, здорову дитину, якій вони зможуть дати максимально, і ця дитина, чим дитина молодша, тим, звичайно ж, вони вважають, що дитина зможе більш краще адаптуватися до їхньої сім'ї, щоб проживати в них і на правах біологічної дитини.
Але таких маленьких дітей дуже мало, напевно.
Так, На щастя, у Вінницькій міській територіальній громаді фактично немає дітей, від яких відмовляються у пологовому будинку. А наші кандидати в усиновлювачі в більшості своїй мають бажання усиновити зовсім маленьку дитину.
Чи багато у Вінниці є патронатних сімей? І нагадайте ще, будь ласка, нашим глядачам, що це таке патронатна сім'я?
Ви знаєте, суспільство дійсно не видумало кращої, доцільнішої, ефективнішої форми навчання і виховання дитини, як сім'я. Сім'я дає все. Сім'я – це джерело, з якого виростає людина, і вона, якою вона стане, це те точно коріння, яке вона отримала в сім'ї. Найкраща форма, в яку можуть бути влаштовані діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це є сім'я. Це може бути опіка і піклування, це може бути прийомна сім'я або ж дитячий будинок сімейного типу. І це постійні форми влаштування сімейні. До них можуть бути влаштовані лише статусні діти, тобто діти, які мають статус дитини-сироти, або діти, позбавлені батьківського піклування. Що ж таке патронатна сім'я? Патронатна сім'я – це сім'я, в яку можуть бути влаштовані не лише діти, позбавлені батьківського піклування, і це тимчасова форма. В цю тимчасову форму можуть бути влаштовані діти до 3 місяців, а за якихось виняткових обставин до 6 місяців, а після того дитина має продовжити своє життя в якійсь іншій формі. Тобто, по-перше, патронатна сім'я – це сім'я, так звана фостерна, існують за кордоном такі сім'ї, в яку влаштовуються, от, наприклад, в нашій територіальній громаді діти, які опинились в складних життєвих обставинах. Тобто батьки якісь мають обставини, за яких вони або не виконують своїх батьківських обов'язків, або ж не мають змоги це зробити. Для того, щоб їм дати можливість оцих кілька місяців до 3 місяців покращити матеріальний стан, наприклад, там, медичні якісь показники по здоров'ю. Тоді діти можуть із цих складних життєвих обставин до 3 місяців влаштовуватись у патронатну сім'ю. За цих 3 місяці працівники служби у справах дітей мають вчинити певні дії для того, щоб або дитина повернулася в свою сім'ю біологічну, мінімізувати або ліквідувати там складні життєві обставини, або ж за ці місяці представники органу опіки та піклування мають здійснити дії для того, щоб, наприклад, позбавити батьків батьківських прав за рішенням суду або відібрання дитини без позбавлення батьківських прав. Як приклад можу навести, у нас на території нашої міської територіальної громади функціонує лише, на жаль, одна патронатна сім'я, але в цій сім'ї Вже втретє влаштовуються діти. Як приклад можу навести, хлопчик, який перший був влаштований до патронатної сім'ї, він опинився на нашій території, з іншої території. Це ще було до війни, але мати його мала такий неосідлий спосіб життя, вона пересувалася по території України, і якраз ось в той період, коли вона прибула на нашу територію, виявилося так, що вона просто залишила свою дитину. Дитина, не маючи статусу, ні рідних, ні знайомих, потрібно було з'ясовувати багато обставин. Звичайно ж, орган опіки та піклування заключив договір з патронатною сім'єю про влаштування до цієї патронатної сім'ї хлопчика. За період його перебування дитина набула статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і, звичайно, вже за первинним своїм обліком, а він був з Чернівецької області, поїхав на свою батьківщину.
Він поїхав у сім'ю чи він поїхав в дитячий будинок?
Оскільки він первинний облік набув на тій території, звідки він родом, то вже служба у справах дітей на тій території займалася і його влаштуванням, і всіма аспектами, які з цим пов'язані. Я наголосила на тому, що ця дитина на нашій території, ну, скажімо так, випадково опинилася, і випадково на нашій території вона отримала статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Інша ситуація, наприклад, у нас була, коли двоє дівчаток потребували влаштування, оскільки мати їхня народила третю дитину, народила передчасно, в неї були проблеми, їй потрібна була допомога інших фахівців. Двоє дівчаток були влаштовані в патронатну сім'ю, потім повернуті мамі.
А потім повернулися на мами.
Так. Ось зараз у нас третя ситуація. Знову ж таки, серед мешканців з інших територій, на нашій території вони <laughs> знаходять собі якийсь прихисток, місце перебування з іншої області. І знову ж таки дитина залишилася, поки йде процедура відібрання у матері дітей без позбавлення її батьківських прав, дитина перебуває у патронатній сім'ї. Але вона в сім'ї, вона адаптується, вона отримує матеріальне утримання. До речі, діти, які перебувають у патронатних сім'ях, вони від держави отримують на цих дітей отримують 2,5 прожиткових мінімуми на ту дитину того віку, які встановила держава. Крім того, відбувається оплата праці самого патронатного вихователя. Тобто наша громада, Вінницька міська територіальна громада, укладає договір з патронатною сім'єю про те, що вони надають таку послугу, як сім'я для дитини, яка опинилась в складних життєвих обставинах.
Скільки будинків сімейного типу зараз є у Вінниці і скільки там дітей?
На жаль, на великий жаль, але в нас в місті Вінниці є один, але дуже гарний дитячий будинок сімейного типу. В цьому будинку сімейного типу мама і батько досить молоді. У них є двоє власних маленьких дітей. Але вони створили сім'ю, створили дитячий будинок сімейного типу для шести, на даний момент, шести дітей, які у них виховуються, не їхніх рідних, не біологічних, але для дітей, які отримали не просто родину, а гарну, чудову родину.
Дивіться, у мене ще два питання, давайте швиденько по них пройдемося, так як у нас вже мало часу. Про дітей-сиріт, які вимушено через війну потрапили у Вінницю. Багато у нас таких?
Якщо кількість дітей статусних, ви зараз говорите про сиріт і позбавлених батьківського піклування, всього на первинному обліку 263 дитини, то станом на сьогодні на території нашого міста проживає 4 прийомних сім'ї, в яких виховується 16 дітей, і 35 дітей проживають у сім'ях піклувальників або опікунів, які разом з своїми законними представниками прибули з інших територій на територію Вінницької міської територіальної громади, знайшли тут собі місце для комфортного проживання, і вони перебувають з ними тут.
Скільки сімей зараз стоять на черзі на усиновлення?
Ви маєте на увазі кандидатів в усиновлювачі.
Напевно, так, кандидатів.
Отож, у нас є 19 сімей, кандидатів, сімей і осіб, які хотіли би стати усиновлювачами. На жаль, маленьких, здоровеньких, чудових, посміхаючихся таких крихіток, тому що більшість з них хоче лише малесеньких дітей на усиновлення, в місті Вінниці немає. Я не знаю, чи це на жаль, чи це на щастя, але в нас немає таких дітей станом на сьогодні. Через те пропонуємо більш старших дітей, пропонуємо переглянути свої бажання. Хтось очікує, хтось змінює свою думку і відкриває своє серце, душу і сім'ю, свій дім для більш старших дітей.
Ми сподіваємося, що ці дітки знайдуть свої сім'ї, де їх будуть любити і піклуватися про них. А вам я дуже дякую.
І я вам щиро вдячна.
Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради, була у нашій студії. Сила, спритність, винахідливість та братерство – усе цінували козаки у своїх побратимах ще за часів Запорізької Січі. І саме ці якості намагалися проявити нащадки мужніх воїнів під час щорічних студентських змагань «Козацькі забави».
Займається бойовим гопаком та вивчає історію українського козацтва, тому залюбки взяв участь у спортивних змаганнях та став капітаном команди. Дмитро Антков, студент першого курсу радіотехнічного відділення, переконує, його товариші повинні не лише гарно вивчати профільні дисципліни, а бути фізично розвинутими.
Це для мене захоплююче. Я полюбляю такі види змагань і надалі я хотів би приймати участь в усіх видах змагань такого типу.
У козацьких забавах змагалося три команди радіотехнічного відділення у кількох дисциплінах: це стрибки у довжину, піднімання гирі, а також перетягування канату. Цей захід не лише показує фізичну підготовку студентів, а й об'єднує та здружує студентів, які тільки прийшли у коледж.
Наші студенти дуже з задоволенням долучаються до таких заходів. Вони підготували команди, вони підготували невеличкі емблемки, де видно, яка група, поділені вони по кольорам. І тому я думаю, що в нас все буде добре і все буде дуже гарно, згуртовано. Вони готувалися, вони знали, що мало бути. Виставили спеціально тих людей, які сильніші в тому чи іншому виді змагань. Тому я думаю, що все буде добре і переможе дружба.
Боротьба була затята, але переможцями стали усі, тому дипломи переможців отримали усі учасники козацьких забав. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Якщо ви любите зимову риболовлю, то пам'ятайте, що з 1 грудня і до 30 червня 2024 року заборонили вилов раків на Вінниччині. Така заборона необхідна для того, аби раки мали час для розмноження, яке відбувається саме при низькій температурі. Плідність раків залежить від їхнього віку та розміру. У середньому одна самка може принести потомство у 300-400 екземплярів. А через 2-3 тижні після запліднення вона відкладає ікру під черевце для подальшого виношування, яке триває приблизно 7 місяців. Про це повідомляють у Вінницькому рибоохоронному патрулі. За незаконний вилов штраф від 34 до 680 гривень із відшкодуванням завданих збитків, а саме 3332 гривні за один добутий екземпляр. А от за завдання суттєвої шкоди водним біоресурсам можна понести і кримінальну відповідальність. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. З вірою у перемогу.